Привіт, мене звати Віка Литовченко. Роль Соломія. Що було у пляшці? Відповідай!
Ти хто?
Що ти зі мною зробив? Як ти це зі мною зробив?
Я тебе не знаю. Відвали, крейзанута.
Як ти розмовляєш із учителем?
Тебе з психушки випустили?
Та ні, це марення. Що ти міг зробити? Пацан дванадцять років. Ти навіть шнурки не можеш зав'язати. Цьому всьому є наукове пояснення. Це якась дуже рідкісна хвороба.
Чуєш, придиба, де Соломія Миколаївна?
Я, я Соломія. сорок п'ять років. Я Соломія. Окей, Google. Рідкісна хвороба, за якою людина швидко молодшає.
Ось що мені вдалося знайти в інтернеті.
Хвороби молодшають. Інфаркт у сімнадцятирічної. Ні. Прогерія, передчасне старіння організму. Ні. Бенджамін Баттон. Це якась побочка. Побочка від ліків. Алергічна реакція, запаморочення, розлад Ж К Т, нудота, блювання, спазм, зниження концентрації, сонливість. Ось сонливість. Я сплю, це сон.
Соломія Миколаївна.
Ти ще тут, Стеценко? Покинь мій сон.
Це не сон. Ви не спите.
Вийди геть з мого сну, я сказала!